Гаразд, ми будемо говорити про річкові культури, зосереджуючись на річковій культурі в Єгипті. В історії було кілька річкових культур, і вони мають багато спільних рис. Проте Єгипет – це те, на чому ми будемо зосереджуватися. Але перед тим, як почати обговорення річкових культур, нам потрібно поговорити про те, що сталося раніше. У цей період люди перейшли від мисливців до фермерів. Раніше люди могли полювати для того, щоб отримати їжу на день і вижити, постійно переміщаючись та слідкуючи за тваринами чи джерелами їжі, поки в певній місцевості не вичерпувались ресурси для полювання. Після того, як люди осіли, вони почали обробляти певні ділянки землі. Цей перехід до землеробства означав, що люди залишалися на одному місці, на відміну від попереднього постійного пересування. Осідаючи, люди також приручали собак та худобу, щоб забезпечити стабільне постачання їжі. Цей період відзначився розвитком ранніх аграрних суспільств, які в багатьох аспектах заклали основи того, що ми визнаємо сучасною цивілізацією. Єгипет, а також ширший регіон, відомий як родючий півмісяць, часто називають колискою землеробства. Шведською мовою його називають «Bördiga halvmånen». Вважається, що землеробство почалося приблизно десять тисяч дванадцять років тому. У цей час люди навчилися молоти зерно на борошно, з якого потім пекли хліб. Вони також почали зберігати частину свого врожаю, що дозволяло їм засівати поля знову наступного сезону. Це стало початком планування на майбутнє. Вважається, що землеробство виникло в регіонах навколо Єгипту, Ізраїлю та поблизу Чорного моря. Саме в цьому регіоні почали процвітати ранні аграрні суспільства. Тут ви можете побачити карту, яка показує, як землеробство поширювалося по всьому світу. Ви можете спостерігати, як воно розширювалося через Європу, на територію сучасної Росії та далі до Фінляндії. Це поширення також вплинуло на розвиток мов і інших аспектів культури. На карті ілюструється дифузія землеробства, де жовтим кольором виділені регіони, де сільськогосподарські практики були особливо поширені та звідки вони поширювалися далі. Ви можете відкрити першу сторінку свого конспекту. Ми будемо говорити конкретно про стародавній Єгипет, включаючи його історію, час, коли будувалися піраміди і багато іншого. Для початку давайте заглибимося в Ніл, навколо якого виникла річкова культура. Ніл був надзвичайно важливим, і географія Єгипту відігравала ключову роль у його захисті протягом всієї історії. Одним з основних аспектів був сам річка, яка слугувала природним захистом від ворожих армій. Арміям було важко перетнути річку, що робило поселення вздовж Нілу досить безпечними. Якщо хтось намагався переправитися на човні, було важко транспортувати великі сили або запаси, що давало мешканцям час на організацію захисту.
Іншою причиною, чому Єгипет був добре захищений, були величезні пустелі, що його оточували. Ці пустелі робили подорожі великих армій надзвичайно складними, оскільки вони потребували значних ресурсів, а суворі умови уповільнювали і виснажували війська. Завдяки своїм географічним перевагам Єгипет залишався добре захищеним і міг зосередитися на таких монументальних проектах, як будівництво пірамід. Ніл є надзвичайно важливим для Єгипту з кількох причин. Однією з вагомих причин є те, що Єгипет поділяв рік на три сезони, першим з яких був сезон повені. Це відбувалося під час сезону дощів у тропічній Африці, що спричиняло розлив Нілу. Єгиптяни керували цим розливом, спрямовуючи воду на свої поля за допомогою іригаційних систем, що дозволяло їм засівати свої культури. Коли вода спадала, вони збирали врожай. Таким чином, Ніл був основою життя в Єгипті, забезпечуючи необхідну воду для землеробства. Якщо Ніл не розливався, люди стикалися б із голодом, що робило річку абсолютно необхідною для виживання в цьому регіоні. Тепер ви можете перегорнути на другу сторінку свого зошита, оскільки ми будемо обговорювати різні царства Єгипту. Якщо почати з поділу історії Єгипту на різні епохи, ми розпочнемо з Стародавнього царства. Епоха – це, по суті, період часу, який відзначається певними спільними рисами. Стародавнє царство охоплює період приблизно з двохсот до двох тисяч двохсот років до нашої ери. У цей час фараона вважали богом, який володів усією землею. Фермери орендували землю у фараона і сплачували йому податки. Цей період відзначався значним миром, що дозволяло ефективно використовувати робочу силу. Саме тоді були збудовані піраміди, які слугували гробницями для фараонів. Особливо цікавим у пірамідах є те, як людей мотивували будувати такі величезні споруди. Вірили, що фараон був богом, який контролював Ніл, тому якщо вони задовольнятимуть фараона, Ніл продовжуватиме розливатися, забезпечуючи добрий урожай. Ця система вірувань дозволяла фараону мобілізувати велику робочу силу для будівництва пірамід. Найвідомішою з них є Велика піраміда в Гізі, яку часто показують у документальних фільмах про її будівництво. Стародавнє царство, зрештою, завершилося громадянською війною, конфліктом між різними групами всередині країни та голодом, який стався, коли Ніл не розлився. Це призвело до періоду хаосу та початку нової епохи. Проте стародавнє царство було часом процвітання, відзначеним будівництвом цих монументальних пірамід. Під час Середнього царства, яке тривало приблизно з дві тисячі п'ятдесятого до тисяча шістсот п'ятдесятого років до нашої ери, Єгипет переживав громадянську війну. Цей конфлікт призвів до того, що столицею стала Фіви. У цей період Єгипет був завойований і протягом приблизно ста років керувався народом гіксосів. Це був час великих заворушень і внутрішніх конфліктів. Єгиптяни також навчилися використовувати колісниці від гіксосів, що значно вплинуло на їхні військові тактики.
Через постійні конфлікти Єгипет не мав економічних ресурсів або робочої сили для будівництва пірамід, як це було під час Стародавнього царства. Натомість увагу було зосереджено на зміцненні оборони та адаптації до нових військових технологій. На слайді ви можете побачити зображення руїн Фів, які досі можна досліджувати, щоб дізнатися, як жили єгиптяни в цей неспокійний період. Нове царство, яке тривало приблизно з тисяча п'ятсот п'ятдесятого до тисяча п'ятдесятого років до нашої ери, було періодом, позначеним зовнішніми загрозами та внутрішніми викликами. Єгипет неодноразово піддавався нападам, що виснажувало військові сили та скарбницю держави, адже війна є дуже витратною. Хоча єгиптянам вдалося здобути певне багатство через військові кампанії та данину, їх також спіткала сувора посуха вздовж Нілу. Ця посуха була катастрофічною, оскільки безпосередньо впливала на постачання їжі. Коли врожай не вдався, фараони більше не могли платити своїм працівникам, яких часто винагороджували їжею. Це призвело до масових страйків через нестачу продовольства. Останнім значним фараоном цього періоду був Рамсес Третій. Після його смерті його нащадки почали сваритися за контроль над Єгиптом, що призвело до поділу царства на дві частини. Цей поділ ознаменував кінець епохи величі Єгипту, про яку ми говорили. Колись єдиний і могутній Єгипет почав занепадати, і період його історичної слави підійшов до кінця. Це резюме історії Єгипту через його різні епохи допомагає нам відстежити, як ця цивілізація розвивалася і врешті-решт стикнулася з занепадом. Тепер перегорніть на третю сторінку свого зошита, оскільки ми будемо обговорювати, яким було життя в стародавньому Єгипті. Більшість людей були фермерами, і багато з них були кріпаками. Бути кріпаком означало, що ви фактично були прив'язані до землі, на якій працювали. Ви не могли обирати, де жити або яку роботу виконувати. У певному сенсі вас вважали частиною землі, і ви не мали повної свободи приймати рішення щодо свого життя. Люди одружувалися молодими, головним чином з наміром мати дітей. Однак жінки в стародавньому Єгипті мали певні права, які можуть здатися дивовижно сучасними для того часу. Вони могли розлучатися, успадковувати майно і часто мали роботу. Отже, незважаючи на давнє середовище, деякі аспекти життя в цих річкових культурах мали прогресивні елементи, особливо щодо ролей і прав жінок. Що стосується життя і смерті, стародавні єгиптяни вірили в загробне життя. Вони вважали, що душа знаходиться в різних частинах тіла, які потрібно було зберегти. Ідея полягала в тому, що душа повернеться до тіла після смерті, тому вони муміфікували тіло, щоб забезпечити його хороше збереження. Цей процес, відомий як муміфікація, був спрямований на захист тіла для повернення душі до життя. Це переконання також пояснює, чому фараони будували піраміди, щоб забезпечити захист своїх тіл для їхнього можливого повернення.
Муміфікація була дорогим процесом, і дозволити собі це могли тільки заможні єгиптяни. Тепер перегорніть на четверту сторінку свого зошита, де ми будемо обговорювати джерела історичних знань. Звідки ми знаємо все це? Більшість того, що ми знаємо, походить з ієрогліфів, стародавньої єгипетської системи письма. Ієрогліфи надали нам детальну інформацію про те, як будували піраміди, як жили люди, які вони мали професії та скільки їжі виробляли. Писемні джерела надзвичайно важливі, оскільки вони були створені під час подій, що відбувалися, надаючи нам безпосередній зв'язок із минулим. Чому єгиптяни так багато писали? Відповідь криється у надлишку їжі, який був створений завдяки їхнім ефективним сільськогосподарським практикам. Коли люди мали більше їжі, ніж їм потрібно, вони могли торгувати нею на ринках. Цей надлишок дозволив деяким людям займатися іншими справами, окрім землеробства. Серед нових професій були писарі, люди, які заробляли на життя писанням. Розвиток професії писарів був безпосередньо пов'язаний із надлишком сільськогосподарської продукції, що звільнило частину населення для інших занять. Причина, чому ми маємо так багато писемних матеріалів зі стародавнього Єгипту, полягає в успішності їхнього сільського господарства, яке дозволило частині населення працювати як писарі та записувати важливу інформацію. Розуміння того, як були розшифровані ієрогліфи, це захоплююча тема, і все зосереджується навколо чогось, що називається розетським каменем або Rosettastenen шведською мовою. До відкриття розетського каменя ніхто не знав, як читати ієрогліфи. Хоча було знайдено багато текстів, їхнє значення залишалося загадкою, тому що знання того, як читати ієрогліфи, було втрачено, і не було нікого, хто міг би їх перекласти. Розетський камінь, зображений на малюнку, був ключем до розкриття цієї давньої системи письма. Камінь – це плита, яка містить один і той самий текст, написаний трьома різними способами – ієрогліфами, спрощеною формою ієрогліфічного письма та грецькою мовою. Це схоже на те, коли я прошу вас перекласти шведський текст на англійську під час наших уроків. Ви маєте один і той самий текст двома мовами. Оскільки вчені могли читати грецькою, вони змогли використати це як орієнтир для розшифровки ієрогліфів. Порівнюючи грецький текст з ієрогліфічним, вони поступово з'ясували значення ієрогліфів, що дозволило їм зрозуміти стародавні тексти. Розетський камінь є надзвичайно важливим, оскільки він дозволив нам читати і розуміти тексти стародавнього Єгипту. Завдяки цьому відкриттю ми тепер можемо дізнатися, як будувалися піраміди, що люди писали в своїх гробницях і багато іншого. Розетський камінь був надзвичайно важливим для нашого розуміння історії стародавнього Єгипту.
Він надав нам величезну кількість джерел, що дозволило нам багато чого дізнатися про те, як жили стародавні єгиптяни. На завершення цього відео приділіть хвилинку для перегляду основних моментів, перелічених ліворуч. По-перше, зрозумійте важливість річки Ніл для стародавніх єгиптян. Чому вона була такою важливою і яку користь вони з неї мали. Далі ознайомтеся з трьома основними періодами історії стародавнього Єгипту. Які значні події відбувалися під час цих епох. Також усвідомте важливість ієрогліфів, єгипетської системи письма, чому вони були життєво важливими для єгиптян і для чого вони їх використовували. Нарешті, дізнайтеся про Розетський камінь. Що це таке і чому він настільки важливий у розумінні стародавнього Єгипту? Якщо у вас залишилися питання з цих тем, не соромтеся переглянути відео ще раз, щоб закріпити свої знання. Основні терміни, пов'язані з цими питаннями, перелічені в описі відео, тож обов'язково перевірте це, щоб упевнитися, що ви зрозуміли всі ключові концепції. Дякуємо за перегляд, і якщо ви готові продовжити дослідження, можете натиснути тут, щоб переглянути і наступне відео.